Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас така нова гра Apple Worm. Оце гра, щось я бачу, навіть тим часом хайпить. Тому розпочинаємо. Так, перший рівень. Як тут управління? Ага, ось так от. Так от можна, ага. Стрілочками. Значить. Ага, так, отак, отак. Ага, тут, типу, третій рівень. Отак. Так, ну поки що все легко. Так, четвертий рівень, тільки мені цікаво те, що після кожного рівня, блін, йде реклама. Капець. А, треба, мабуть. <laughs> Так. А як тоді? А як тоді, блін? Блін. <laughs> Це ж який ще четвертий. А, треба ось так от. Все. Так, п'ятий рівень. Так. Ага. Так, тоді. А як? Знову ж таки. А, все, я зрозумів. Та блін. Так, значить, отак. Так. Так, так, так. Так. Ось так. Так. Ага. Значить, так робити не можна. А мені треба якось взяти яблуко. Якщо так, то я теж впаду. А і так я теж впаду. А як тоді, блін? Що? Ага. Може, воно мені взагалі не потрібно? Та ні, потрібно. А, зрозумів. Так, до мене дійшло, треба ось так от. Так, ось так, ось так от. Все. Сьомий рівень. Так.
Мабуть, так. Значить, тепер ми тут розвертаємось. Так, так, так. І ось так. А тепер без реклами. От, бо тоді там реклама валювалася на всі случаї жизни. А як тоді? Ага, так. Цікаво. Ага, от я. Тут. Блін, а не виходить. Так. То, блін, а як його тоді взяти? Я знову впаду. Так. Та. Йоб. Та як? Типу. Ну, от хід єдиний. А як? Ні, давайте. Давайте ось так от, ось так, ось так, так. Давай, значить, тепер тут ну, так. Ага. Значить, повземо. Коротше, блін, тільки що була, мабуть, не знаю, найтупориліша, блін, реклама Angry Birds у всьому моєму житті, коротше. Все одно, це такий був треш, коротше. Так. Мабуть, зараз там у грі 16 рівнів. Значить, якщо я зараз пройду 16, то так, то у мене залишиться ще 9 серій по 10 рівнів. І по ідеї це буде нормально. А, блін. Так, ні, ну по-любому треба тут якось так от розвернути. Так, так, так. А, ні, все, я зрозумів, треба що так, отак, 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 так. Тепер, значить, доверху, сюди. Ні, <laughs> класно, зрозумів, блін, так. Так. Значить, так, так, так. Так. Блін. І що ще я зрозумів, а потім забув, що як я його зрозумів. Так.
Ой. Що це черв'як такий, блін, склад? Йо. Так. Значить, ага, я зрозумів, що я. Я не зрозумів. Коротше, кажуть, треба так от взяти яблуко. Але щоб при цьому ще й не звалити. А як це зробити? Ну, якщо його брати так, його не можна. Значить, допустимо, так, так, так. Так, вниз його брати не можна. Допустимо, я от розверну. Тепер, якщо я його візьму, значить, ось так от. Це буде. Це буде. Блін, ну серйозно, як? Можу, якщо його взяти. Ти. Так теж. А якщо, блін, якщо би ось так от. Аж не так ж не можна. Блін, от якщо би. Так не можна. Які якісь, не знаю, підказки. <laughs> Так. Мені вже кричить, що треба перепроходити. Ну, блін. Як ти так зроблений цей? Ти як зроблений, блін, цей черв'як? Якщо його з... Блін, а як його? Ага.
О! Ще я якось намудрив і пройшов. Ага, так, тепер у нас з'явився кирпич. І це, мабуть, значить, це у нас 11 рівень. Ну, це просто, щоб показати нам, що таке кирпич. Ну, я так розумію. Так, значить, ага, значить, тут нам треба поступити по-умному. Що ми робити не вміємо. А ні, ми так робити вміємо. Ага, значить, так. Так, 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 ага. А тут, так, а тут нам треба. А, блін. Ні, дивіться, я зрозумів. Нам треба, мабуть, цей камушок, це буде щось. Значить, ось так от. І тепер, да, ось так от. Так, level 14. Значить, давайте, мабуть, ось так от. О. Тут з першої спроби. Так, погнали далі. Це я умний. Так, все, я зрозумів. Значить, нам треба його ось так от проштовхати, значить. О, тепер, значить, ось так. Тепер же ми його вже можемо з'їсти. І ось так от. Опа, так. Ага, значить, так я його... Ай, я звідти не можу. А може там якусь, не знаю, там пасть так відкрити, щоб... Ага, мабуть, значить, ось цей от ящичок, значить, нам треба використати ось так. Далі, значить, у нас... Ага. Блін, я вже все, я вже залежав. Ні-ні, мені здається, що, значить, ось так от. Значить, тепер ми ось так от розвертаємось. Значить, тепер ми беремо за допомогою нього яблучко. Значить, тепер ми ще розвертаємо. Ой, блін, тепер мені... Так, значить, ось так от. Ось так от. Ось так от тепер їмо яблучко. Значить, йдемо вверх. Ось так от, значить, штовхаємо його. І тепер... Ага. І тепер ми ось так от штовхаємо цей кирпич. Він нас йде сюди. Або з нього що не можна?
Мабуть, не можна. Не можна, не знаю. Так, ну все, 16 рівнів, ось. А всього в грі. Значить, ця от у нас. Так, значить, будемо. Значить, в цій секції по 15 рівнів. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, 7 на 15. Це буде 7 на 15. Це 70. А, це 105 рівнів. Ну, помилився на один. Ну, значить, в наступній серії пройдемо. Чи може їх вже по блоку? Чи, мабуть, по 15 рівнів буду проходити. Так. Ось. Так, значить, ну що, таке от відео вийшло. Ну, ні, ну, по першому враженню, ну, вона не така вже і складна, хоча на одному рівні я так взагалі напарився. Якщо сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами Руслан, всім до побачення.